Опис панелі управління. Ручки. Ручка опалення. За допомогою цієї ручки ви можете змінювати температуру подачі системи центрального опалення. Температура опалення від 25 до 80 градусів Цельсія. Поверніть ручку проти годинникової стрілки, щоб знизити температуру, або прокручуйте меню ліворуч. Поверніть ручку за годинниковою стрілкою для підвищення температури або прокручуйте меню праворуч. Ручка ГВП. За допомогою цієї ручки ви можете змінювати температуру ГВП, задане значення від 35 до 60 градусів Цельсія, або гортати меню ліворуч і праворуч. Поверніть проти годинникової стрілки, щоб зменшити температуру. Поверніть за годинниковою стрілкою, щоб збільшити температуру. Кнопка «Назад». Назад до попереднього меню. Кнопка «Reset» – ручне скидання котла. Кнопка «Радіатор». Натисніть, щоб вимкнути котел. Утримуйте, щоб перевести котел у режим очікування. Кнопка підтвердження підтверджує вибір або значення. Одночасно натисніть кнопку «Назад» та кнопку «Reset» і утримуйте їх натиснутими, доки не активується режим сажотрус. Одночасно натисніть кнопку «Радіатор» та кнопку підтвердження, щоб увійти в меню. Значення символів на дисплеї. Символ полум'я. Пальник увімкнено. Символ ГВП. Увімкнено режим гарячого водопостачання. Символ радіатор. Увімкнено режим опалення. Символ інформація. Це інформаційне меню. Перегляньте різні поточні значення. Символ користувач. Це меню користувача. Можна налаштувати параметри на рівні користувача. Символ спеціаліст-монтажник. Це меню спеціаліста-монтажника. Можна налаштувати параметри рівня спеціаліста-монтажника. Символ несправності. Це меню несправностей. Можна переглянути несправності.
Символ годинник – це меню лічильників. Можна переглянути різні лічильники. Важливо! Коли символ ГВП або символ радіатор блимають, це означає, що є запит на тепло.